Харківська районна рада провела чергову сесію онлайн, і на якій розглядалися два основних питання, ті, що ми подавали, це по Червінському, яке не підтримали, так сором'язливо утримались наші депутати з приводу його ув'язнення. Сьогодні, до речі, в Києві буде чергове судилище. І друге, по виплатам ВПО теж не підтримали, бо слуги були категорично проти. Вони розповідали, що ми вирішимо це питання і ніхто виплати ВПО відміняти не буде. Ну, це як приклад. Ну і третє питання, я написав заяву про складання своїх депутатських повноважень в Харківській районній раді, за що і проголосували мої колеги, я їм вдячний за 4 роки роботи в Харківській районній раді. Ну, така інформація.
А що стало приводом?
Приводом стало те, що один з наших депутатів Харківської міської ради склав свої повноваження від ЄС, і по списку, по виборчому списку, я наступний був по Шевченківському району Харкова, який мав заступити його в Харківській міській раді. Прийняв рішення перейти з району в місто, де у нас працює безпосередньо мер Терехов, і працювати, скажімо так, на благо не району, а на благо міста. Ну, така ротація вийшла.
Ну,
Тут ніяких немає підводних каменів або щось такого. Переход з одної ради в іншу.
ми вас вітаємо. Я думаю, що це більше і Харків, та, вітаємо.
Ну, і Харків вітаємо також, так.
Дякую, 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 друзі.